Всім привіт! Ви на каналі CrazyMM. У нас буде сьогодні челендж. Кого грязний язик? У нас є палички,
У нас, у нас стоять палички кольорові. Кольорові палички. Стоїть барабанчик.
які красять язик.
Стоїть барабанчик. Ви будете крутити барабанчик. Е, наприклад, попадає жовтий колір. Ви берете дві палички жовтого кольору. Коли ви вже, ну, подивимося, у кого грязний язик, той получить приз. Бачите приз?
А синій?
А синій пропускаємо хід. Так, це знімається. Так. Починає хто?
Я! Юлька.
Давай, крути. Юлька синій, Юлька пропускає хід. Марта. Червоний. Ти береш дві штучки червоних. Бери, вибираєш собі, яку хочеш. Вони склеюються.
Ей.
А, давай. Раз, Юлька. Юлечка. Так, жує, жує. Зараз подивимося, як його покрасили. А Юлька за цей час крутить. Вже червоний язик. Бере дві штучки жовтих. Тримай, це все їж. Давай. <laughs> А ну, Марта, язик. Який в неї червоний язик. <laughs> А як це все буде змішуватися?
Кислі.
Юльки.
Юльки губи е, жовті.
<laughs> Марта крутить за цей час, а Юлька нам зараз покаже.
Жовтий. Дві.
Дві штучки жовтих.
Так?
А, Юлька.
Я буду дві штучки жовті.
<laughs> Давай. Юлька, то... Юлька бере дві штучки жовтих.
Ой, не популяє.
Давай, забігай. В неї вже оранжевий. Так, тепер Марта. Це вже третій раз. Зуби потім будуть грязні. Так, зелений.
Зелений.
Береш дві штучки зелених. Ну тут є і світлі, і темні.
Зелений не луко. Я хочу синій твій.
Давай. Юлька крутить. <laughs> Це вже якийсь коричневий. Юлька, дві штучки зелених. Раз, два. Тримай. <laughs> А в тебе, в тебе щось не темне. Ти щось Юлька виграє сьогодні. Треба, щоб було когось такий ух. Тепер Марта. Давай, давай, крути. Я за тебе покручу. Зелений. А, в тебе вже якийсь болотний.
Я б... Я буду темний, щоб у мене був темний.
Ага. А, а другий. А, тримай. Дивіться, яка насичена оранжева. Другий раз візьмете. Так. Крутиш. Юлька. Юлька, крути. Синій, ти пропускаєш хід. Давай.
Жовтий. Бери дві штучки або раз і ще.
Жовтий. Тепер я.
На тобі оцю. Ну давай.
Тепер я.
Тепер ти. Так, будемо дивитися, що у нас вийде. Так, зелений. Давай тобі дві штучки зелених. Тримай. Давай в ротик, в ротик. Дивіться, які в неї, покажи. Вже якийсь такий теж, як у Юльки. Так, тепер Марта.
Жовтий.
Жовтий. Бери дві штучки. Який у тебе грязний язик. Нічого, нехай падає.
Тепер я.
Тепер ти.
Не чесно.
Ну, якісь кислі. Жовтий.
Ні. Напевно, жовтий це лимон.
Зелений, зелений.
Ні, синій, Юлька пропускає хід.
Ні, зелений.
Напевно, Маріка, напевно, жовтий.
Ну, давай. Рахуємо, що їй попала зелений. Віримо тобі.
Маріка, напевно, ці десь ці сім не, не кислий, а лимон, це, напевно, лимон жовтий.
Тримай. Віскі злиплися. Добре, давай крути.
Він кислий.
Давай.
Чи як?
Так. Червоний.
Червоний.
Один, два. А ну, Юлька, язик. Ой-ой-ой-ой-ой.
Тепер я.
Тепер ти крути. Марта, язик свій.
О! Жовтий.
Жовтий, так? Тримай дві штучки жовтих. Ой, Марта червоний тепер. Ай-яй, лови, лови. Марточка, сідай.
Ого.
Тепер Марта. Йой-йой-йой, які в тебе... А!
Синій. Марік, в мене синій.
Давай, брате. Пропускаєш хід.
Юлька.
І що давай?
Ну, покажи язик.
Язики у вас грязні.
Помася, помася. Покажи язик.
Юльки язик грязний.
Юль, Юлька, покажи язик. Ого.
Так, зелений. Раз, два.
Юлька.
Один, два. Давай, ми їх зли... Ой, а вони липнуть.
Не липнуть.
О, тепер ти лови. А потім ми щось зли...
Сніговик.
зліпимо з них.
Червоний.
Давай, червоний.
Ні, я візьму цих два. Ой.
Давай, запихай нічого вже.
Один, один.
Давай. Ам. Ну давайте вже свої язики показуйте. Цікаво. Марта такий червоний.
Диви, малювати у мене.
А в тебе якийсь грязний, зелений. Не знаю, який там колір. В тебе дуже сильно червоний. Давайте ще по одному разу. Ще приз має бути. Хто ж виграє?
У Юльки жовтий. У Юльки жовтий. Жовтий. Бери дві. Марійка, у Люльки жовтий.
Жовтий, давай, брат. А? Тепер Марта. Останній раз.
Це можна грати безкінечно.
Зелений. Зелений.
Давай. А тепер три штуки береш зелених. Давай, три штуки. І Юлька ще один раз крутить, бере теж три штуки. Червоний. Юля, у тебе червоний був. Червоний. Тепер три штуки ти береш.
Червоний.
Тримай три штучки в рот.
Зелений це лайм.
Угу. А оранжевий це апельсинка. Їмо.
Юлька ще не з'їла.
Хочете ще крутити?
Так.
Ну, давай. Юлька, який червоний.
У мене червоний, рівно червоний.
Давай.
Я беру
Раз, два, три.
як оцих.
Ну, давай два. Дивіться, який маленький.
Це полуниця.
Полуниця.
Оце полуниця.
Давайте назвемо смаки. Апельсинка, полуниця, е, яблучко, лимон. Бо жовтий кислий дуже.
Так. Я хочу лимончик.
Так. А ну показуємо свої язики.
Можна я буду лимончик?
Давай, Юлька теж лимончик. А?
М.
Так, показуємо свої язики.
Зараз подожую. Зелений! Люльки зелений. Ні, більше ми не граємо, так?
Так, ми вже не граємо. Зараз показуйте свої язики і подивимося, хто ж виграв. Ой, у вас одна. <laughs> Юлька ще палички в рот, щоб були, щоб на приз виграла. Так, ну хто ж виграє? Язик. В неї червоний, якийсь бордовий такий, я навіть не знаю. А Юлька свій язик
Я це не помню.
виграє в цьому челенджі. Юлька! Юлька получає поні. Тримай поні. А, Мар... А Марта допоможе їй відкрити. Допоможе їй Марточка. Так, подивимося, що там таке.
Що там, що там?
Допомогти вам теж? Там наклеєчка.
І поні, поні.
Угу. Марта, ще з другої сторони відкрий. Я хочу подивитися, яке там поні.
Ой, це Ой.
Вау, і така коробочка. Давай покажу. Так, отака від поні була.
Наклеечка, наклеечка.
О, давайте ще палички <laughs> наїдьте.
І сосенька.
Так, поні, маленька поні, вау, яка це може королева.
Покажи.
І розчосочка синя. З бантиком і сердечком. Так, о. М-м-м. Вам сподобався цей челендж?
Там.
Так, хватить вже. Марточка, Юлечка, сподобалось?
Так.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока!
Пока-пока!